Чому формула води H два O, а не H три О чи О чотири H? З'ясуємо це питання. Між атомами виникають сили притягання, які називають валентністю, від латинського слова валентія, що означає сила. Валентність – це властивість атомів сполучатися з певним числом таких самих або інших атомів. Валентність позначається римською цифрою і проставляється над елементом у сполуці. Валентність буває сталою або змінною. Для того ми звертаємося до нашої таблиці. Якщо елемент першої групи головної підгрупи, то він проявляє сталу валентність завжди один. Елементи другої групи головної підгрупи завжди проявляють валентність два. Елементи третьої групи головної підгрупи завжди проявляють валентність три. Також сталу валентність має оксиген, в нього валентність завжди два. І флуор, він проявляє у сполуках завжди валентність один. Всі решта елементи проявляють змінну валентність. Їх вища валентність відповідає номеру групи. Наприклад, сульфур знаходиться у шостій групі. Це означає, що у сполуках він може проявляти свою вищу валентність, найбільшу силу – шість. Хоча він може проявляти також валентність чотири та валентність два у сполуках. Фосфор – елемент, який знаходиться у п'ятій групі. Його вищою валентністю у сполуках є п'ять. Також він може проявляти валентність три. Значить, фосфор проявляє змінну валентність. Хлор знаходиться у сьомій групі. Його вища валентність у сполуках сім. Але він також може проявляти валентність п'ять, три і один. Винятком є нітроген. Нітроген знаходиться у п'ятій групі, але проявляє у сполуках свою вищу валентність чотири. Також він може проявляти валентність три, два і один. Отже, ми з'ясували, що валентність буває сталою та змінною. Як нам скласти формулу сполуки за валентністю?
Записуємо хімічні символи елементів. Що ми спочатку запишемо? Гідроген чи оксиген? Пам'ятаємо, що якщо у таблиці елемент знаходиться лівіше, у формулі він теж записується лівіше. Оскільки гідроген в нас стоїть лівіше від оксигену, тому у формулі він записується першим. H і О. Якщо до складу сполуки входить металічний елемент, він завжди у формулі проставляється першим, незалежно, де він знаходиться у таблиці. Наступний крок. Над кожним елементом проставляємо значення валентності римськими цифрами. Гідроген, як ми вже попередньо говорили, він знаходиться у першій групі, тому він має валентність один, сталу валентність один. Оксиген завжди проявляє валентність два. Ми це теж говорили попередньо. Так от, яка ж вийде формула сполуки? Для цього ми знаходимо найменше спільне кратне для чисел, що відповідають валентності елемента. Найменше спільне кратне для один і два – двічка. Далі найменше спільне кратне ділимо почергово на валентність кожного елемента. Отримані числа записуємо індексами біля символу. Так от два ділимо на один, виходить індекс двічка, два ділимо на два, виходить одиничка. Коли в нас виходить одиниця, ми не ставимо як індекс біля елемента. Опускаємо. Отже, формула води H два О. І все це пов'язано з валентністю. Дякую за увагу!